Продовжуємо спілкування з Валерією Коваленко. Ще раз вітаємо. Хто, можливо, пропустив, ми говорили з Валерією про розвиток мовлення.
Вітаю.
Дуже цікава розмова. Всім радимо переглянути на нашому YouTube-каналі, на сторінці у Фейсбуці залишимо цю розмову в записі. Зараз ми поговоримо про те, чим зайняти дітей дошкільнят вдома, як практично дійсно застосувати якісь підручні засоби для того, щоб це було цікаво і корисно для дитини. Тому, власне, до вас багато питань, Валерія.
Давайте, я готова.
Так.
<laughs>
Так, а з якого віку дитина вже має гратися самостійно без мами?
Дивіться, ну десь починаючи насправді з одного року. Ну тобто, навіть якщо ми копнемо ще глибше, це може бути і до року. Тобто, звичайно, ми маємо дитинку навчати, як гратись. Да? Тобто, ну, рідко буває, що дитинка прям сама от взяла іграшку і зрозуміла, що з нею, ну, робити. Навіть ті самі там погрімушки, гризунці, да? Тобто ми спочатку демонструємо, як вони, що вони можуть робити, і далі вже дитинка з ними грається. І я вам скажу, що це треба робити обов'язково, тому що коли мама постійно там, ну, або, ну, батьки коментують, це добре, але має бути час, коли дитина сама вивчає властивості предметів, коли вона сама розуміє, що з цим робити.
Угу.
Звичайно, якщо ми говоримо про діток до 2 років, вони мають бути у полі зору батьків, але ми спокійно можемо вже дитинку до 1 року покласти у безпечне місце і залишити на 2-3 хвилинки, щоб вона самостійно гралася з предметами. Це також буде корисно.
Угу. Які предмети можна в такому випадку дитині дозволити самостійно, ну, роздивлятися, якось ними користуватися?
Угу.
Тобто я розумію, що все в руки їй давати точно не можна,
Ну, вилку ми не дамо там.
Так, звичайно.
так, тому що небезпечно або дрібні якісь предмети. Що це може бути? Які приклади?
Я дуже раджу якісь яскраві предмети, да, і які, причому, роблять якийсь звук. Да? Тобто, коли ми з ними взаємодіємо, виходить звук. Тобто туди у дитини формується причинно-наслідковий зв'язок, що я зараз щось зробив, дало звук. Да? Тобто це і є, в принципі, розвиток. Тому раджу використовувати всі предмети, які дитинка може спокійно брати в рот, але ми маємо розуміти, що це мають бути предмети більш гумові. Да? Тобто це, звичайно...
Ну і в рот мається на увазі те, що вона не проковтне.
Так, звичайно. Ну, тобто, ну, воно має бути крупне, не дрібні предмети і не м'які.
Щось крупне.
Часто дарують діткам до року м'які іграшки, але, якщо чесно, це зовсім недоречно, тому що дитина до року, вона вивчає властивості предметів. Що ми з ними робимо і як вона вивчає? На оральний праксис. Да? Тобто у дитинки до року дуже активний оральний праксис. І вона вивчає властивості предмету дійсно за смаком, за те, як він там на десенках, да, там, ну, там, яка саме консистенція, ну, цього предмету. Тому м'які іграшки будуть зовсім недоречні.
Це більше можуть бути гризунки, це можуть бути погремушки, це можуть бути також зараз є дуже цікаві контурні книжки, да? Ну, це там, де чорно-білі такі, ну, малюнки, або малюнки спеціально для немовлячого віку, для того, щоб розвивати зорове сприймання. І, в принципі, все, що дає якийсь звук. Тобто до одного віку цього достатньо.
Угу.
Так, таке от питання. Знаєте, коли я згадую своє дитинство, а коли мені ще батьки розказують своє дитинство, я розумію, що тоді в них був якийсь один металевий грузовичок, на все він був металевий, не ломився.
Це ще
І кажуть,
І
пощастило, що він.
що це за бідне дитинство, що діти
причому на всіх дітей. <laughs>
Да-да-да.
не розвивалися, що це було в дефіцит, <clears throat> що це було просто біднота. А сьогодні цих іграшок ну просто тисячі, мільйони.
Так, так.
Візьмемо, ну різні іграшки. І от оце от справжнє дитинство. Чи дійсно воно так? Як часто потрібно купувати іграшки?
Угу.
Вони повинні бути коштовними, дорогими, недорогими, дерев'яними, пластмасовими, металевими. От, і чи взагалі це доцільно? Тому що батьки кажуть, от нам цього вистачало, це нормально.
Угу.
І чи це дійсно було нормально?
Це було нормально. А чому? Тому що насправді тут ми маємо також враховувати вікові особливості дитинки. Якщо ми беремо дитинку до одного року, для неї буде куди важливіший емоційний контакт, тобто налагодження емоційного контакту з мамою, вивчення її емоцій, з батьками, з іншими родичами. Це може бути також розвиток орального праксису, знову таки, да, щось пощупати, помацати, і це може бути не обов'язково іграшка, да, але, ну, до року, ну, це має бути прям безпечна іграшка. Якщо ж ми говоримо про діток раннього віку, це з 1 року до 3, у них провідна діяльність – це предметно-маніпулятивна, тобто вони мають вивчати властивості предметів. Ось є предмет, що я з ним можу робити, а як він там літає, да? От часто там діти все розкидують. Чому вони це роблять? Тому що вони вивчають властивості.
Дорогу машинку побили за 5 хвилин.
Так, так, ну, звичайно, ну, батьки тоді дуже сильно, ну, засмучуються, ну, але я кажу, не купляйте, тому що так дитина, вона, ну, вивчає ось предмет цілісний, ось предмет роздрібнений, це також є розвитком.
Тепер я розумію, чому мій брат скинув з балкона на машину горщик з квітами. Він досліджував, як це працює.
Так, так.
Закон Ньютона.
<laughs> Він вивчав властивості предметів.
Так.
І я думаю, так.
Що урок, я думаю, він на все життя засвоїв.
І я думаю, що багато мам, ну, які зараз нас дивляться, погодяться з тим, що найкращі іграшки для дитини 3 років, 2-3 років – це столові прибори. Дійсно, діти обожнюють кухню, тому що там вони різні за розміром, ну, ці предмети, вони роблять різні звуки. І, ну, насправді це дітям набагато цікавіше, ніж іграшки. Я думаю, що зі мною, ну, погодяться, ну, багато мам, і це є, ну, насправді правильно. Іграшки як додаток. Чому? Тому що, звичайно, після 3 років у дитинки вже провідна діяльність стає ігрова. І ось тоді ми маємо вже Ну, ось іграшки нам допомагають перенести набутий досвід з цими предметами і програти вже їх саме там в сюжетній або, ну, в рольовій грі. Але до цього віку ми дійсно маємо займатися лише предметами, і іграшки мають бути як доповнення.
Мені дуже сподобалася ця фраза, що іграшки мають бути доповненням, а ми їх купуємо як основне.
Так, так,
А виявляється, є щось головніше, і для цього не потрібно купувати.
так,
Ну, маркетинг добре працює.
так, звичайно.
Дивіться, у нас є просто ложка, червона така от ложка.
Так. Так, уявляємо, що ми зараз на кухні з мамою, да?
Окей. І що, батьки зазвичай кажуть, ось на їж.
<laughs>
А що ще цією ложкою можна робити?
Якщо дитинці до 2 років, ми можемо вивчати соматогнозис, тобто це частини тіла. Давай закриємо око, заховаємо, давай заховаємо вухо, а тепер ще підключаємо слухом, ну, мовленнєву пам'ять. Давай заховаємо плече і ніс, плече і ніс. Давай заховаємо там, ну там навіть якщо це дітки старшого віку, праве коліно, да? Тобто, ну, давай заховаємо ліву п'ятку, тобто, ну, можна придумувати що завгодно.
Клас.
Можна, знову ж таки, розвивати дрібну моторику, давай покрутимо ложечку, ось так, ось так, ось так. Якщо ми будемо говорити про артикуляцію з більш старшими дітками, ми навіть часто використовуємо ложку як елемент масажу. Тобто є у нас, ну, такий напрямок, як логопедичний, ну, масаж, і ми використовуємо ложку як елемент, ну, масажу. Ми можемо масажувати язичок. Ось так, ось так, поперечні, ну, це можуть бути рухи різні. Також, що ми можемо ще робити? Можемо розвивати слухове сприймання, ну, наприклад, там беремо 2 ложки, або просто ми там стучимо, да, там, давайте тук-тук, повтори, як я, або тук-тук-тук.
По столі.
Скільки разів? 3 рази.
І такі, вона музикантом буде.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, тобто, скільки разів? 3 рази. Тобто, ну, насправді дуже багато ігор. І знову ж таки, це може бути сортування по кольорам. Візьмемо ложки великі столові і чайні. Ось маленький предмет, ось великий. Ну, давай з тобою будемо сортувати. Сюди велику ложечку, сюди маленьку ложечку. Тобто, варіантів безліч, головне фантазія батьків. Або є у нас чудовий Google, там все розписано, або, ну, якщо зовсім не зрозуміло, краще звернутися на консультацію.
Просто виділяти цей час.
Так. Ось дуже, ну, важливо, ну, насправді я вже повторюсь, що не важливо, чим ми граємо, важливо, як ми граємо. Тобто важлива не кількість, а якість. Тобто, щоб ми прибрали всі предмети, да, там, ну, які будуть заважати, щоб батьки відключилися і самі поринули у дитинство, і щоб вони слідували от за дитинкою. Да? От дуже часто, ну, батьки навіть не вміють гратися. Чому? Тому що вони там нав'язують правила. А давай зараз, ні, ну так не можна, ну вона зараз поламається, а так тут, ну, не грають. Давайте слідувати за дитиною і повільно їй прививати ці правила. Тоді це буде набагато ефективніше, ніж тисячі іграшок.
Угу. Добре, наша дитинка підросла. От, власне, ми говоримо, що от до 3 років, так ви кажете, ось такий оглядово як це, щупальний, <laughs> предметно-маніпулятивний.
Так. Так, так, так. Предметно-маніпулятивний, да.
У мене інша інтерпретація. <laughs> Оглядово-щупальний.
Вона є вірною.
Так. Власне, коли дитинка підросла, ви кажете, вже потрібно додавати іграшки, тому що у неї вже з'являються ігрові якісь ідеї, так, якось взаємодіяти з цими іграшками.
Так. Угу.
Що це можуть бути за іграшки і як гратися з дитиною десь з 3 там, до 6 років, поки вона в школу піде?
Я б сказала, краще розмежувати з 3 до 5, тому що у нас з 5 років вже провідна діяльність дитинки все-таки переходить з 5,5 у навчальну діяльність, і тоді ми вже займаємося безпосередньо вивченням, навчанням чогось.
Угу. Ага.
Да? Тобто ми формуємо нові навички, саме когнітивні. Якщо ми говоримо про діток дошкільного віку, да, це у нас з 4 років до 5-6, то там є у нас провідною діяльністю саме гра.
Угу.
Як ми можемо грати? Ми переносимо набутий досвід дитинки раніше на саме гру. І ось тут ми купляємо іграшки або, знову ж таки, беремо те, що є вдома, і ми починаємо додавати якісь ролі до цих іграшок або сюжет. Тобто, ну, наприклад, граємо в лікаря, граємо в доньки матері, можемо грати в поліцейського, да, там, будь-які сюжети. Або далі ми вже поділяємо на ролі. Там, давай, я зараз буду грати собачкою, а ти котиком. І вони пішли гуляти в ліс, да, і там якийсь діалог ми робимо. Дуже часто, ну, до речі, такі ігри допомагають психологічно дитині перебороти якийсь бар'єр.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, коли дитинка боїться йти в садочок, да, тобто момент адаптації трішки затягується, і мама може це програвати вдома. Там, давай я буду вихователька, а ти будеш дитинка. Ось ми граємось, ось дивись, як чудово. Часто це буває, що діти бояться лікарів, да, і це також можна програвати вдома, показувати, що нічого страшного в цьому, ну, немає. Можна змінювати ролі, ну, там, що дитинка лікар, мама пацієнт,
Ти стоматолог.
Ти знаєш, як оце кажуть, що подарували дитині набір лікаря, і тепер у всіх мешканців будинку з'явилися тяжко виліковні хвороби, <laughs> да, бо вона всіх ходить і лікує.
стоматолог, так. <laughs> Так. Це от до тієї стезі.
Да-да-да.
Ось.
Ну, власне, які іграшки, можливо, не слід купувати дітям, які можуть або травмувати психологічно?
Угу.
Бо ми бачимо, до прикладу, зараз в умовах війни в сусідній країні багато, ну, таких іграшок почали там дітям давати, там танки, якісь там ще щось, давай там стріляти, воювати, убивати.
Угу. Так. Угу.
І я думаю, що в дитині відкладається в цей момент?
Насправді тут, ну, знаєте, дуже такі двоякі відчуття. Чому? Тому що якщо дитина вже розуміє, що зараз відбуваються воєнні дії, їх дійсно краще програти. Тобто, ну, коли, ну, не дай Боже, там дитина сама бачила на власні очі танк і, ну, там була в якійсь страшній ситуації, дійсно для того, щоб психологічно розрядити, такий метод, ну, використовують психологи, ми граємо з дитиною, тобто ми ці важкі для дитини моменти програємо з хеппі-ендом.
Угу.
Да? Тобто це важливо. Але є інший бік цього. У нас, наприклад, зараз дуже багато мультиків, Які спотворюють, да, там, ну, такі там персонажі, я не пам'ятаю назви, прям страшні, такі там чудовища, прям монстри.
Так. Угу.
І зараз ці іграшки продають. І дійсно там в цьому мультику показують, там, як цей монстр їсть людей. Звичайно, в цьому нічого корисного, ну, немає. І, звичайно, діти на це фанатіють, тому що це для них щось нове. І якщо ми це ще підкріплюємо вдома, тобто ми це купуємо ці іграшки, ну, звичайно, тут нічого корисного, ну, немає.
Тобто дитина може навіть втратити в чомусь відчуття реальності і подумати, що це може бути в реальності.
Так. Це нормально. Дійсно, у дітей дошкільного віку, ну, у них, в принципі, тобто, ну, вони ще не дуже розуміють соціальні норми, да? Тобто, що є для нас нормою, а що не нормою, що можна, що не можна. Вони це починають ну, вивчати, ну, якраз у віці 3 років. Ось.
Так, і це дійсно боляче. Знаєте, дякую, що ви про це говорите, тому що ну, ми думаємо, що це просто таке дитинство, такі мультики змінилося, але все одно воно впливає на якісь ці психологічні процеси, коли говорять, що дитинка нервова, вночі вона прокидається, плаче, їй страшно, все це сниться і так далі.
Угу. Дуже впливає, так. Так, так.
Тому таке, цікаво, чому?
Так.
Це тому що це перегруз, ну,
Угу.
Ну, те, що ми говорили, чим наповнюється,
нервової системи.
Ну так.
Так, так, вірно.
те вона і має. Пані Валерія, я хотів би, щоб, знаєте, можливо, таке невеличке звернення або декілька порад батькам дати.
Угу.
Тому що, в першу чергу, ну, дитина, вона ж, кажуть, вона не робить те, що чує, а те, що бачить.
Так.
А гаджети і планшети. З однієї сторони, я розумію гордість батьків, що моя дитина сама вміє зайти там в YouTube і щось включити, вона вміє сама знайти.
Угу. Розблокувати, да.
Ну, але ж ми розуміємо, що насправді воно типу розвиває, але воно має і свій такий от, ну, діти от реально, вони не настільки розвинуті, тому що я пам'ятаю, коли я приймав участь як наставником, як координатором дитячих таборів, ну, діти приходять, вони тако, знаєте, вузького направлення, вони можуть бігти, знаєте, як в тому мультику, не бачите, що тут сходи, і, знаєте, і потім побиті, розбиті приходять, тому що вони не адаптовані для такого, знаєте,
Угу. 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 Угу.
Ну от і адаптувались, от побили кар'єру адаптації.
активного життя. Тому що вони от просто, знаєте, отако от сидять.
Угу.
І це дійсно залежність. Якщо не помиляюсь, в Україні ще декілька років назад прочитав, що дитина 2 років офіційно визнана залежною.
Так, я вас розумію.
Вона дивиться у вікно, як граються дітки, і ось тако робить, знаєте, хоче збільшити картинку. Що батьки можуть зробити?
Угу.
Декілька порад, щоб все-таки зрозуміти, що це не замінить, крім іграшок, взагалі соціального контакту.
Так, дуже класне питання, дякую. Ви казали про ваше дитинство, і чому зараз діти, дійсно є тенденція в тому, що діти зараз мають більше якихось дефектів або порушень. Звичайно, ми розуміємо, що покращилась і сфера діагностики, тобто, ну, раніше ці дітки, ну, просто, ну ось такий оцей Вася, да?
Так.
Ну, такі от, які є. Зараз, звичайно, покращила сфера діагностики, і ми можемо в ранньому віці вже діагностувати. Але чому так відбувається? Давайте згадаємо наше дитинство. Ми їздили всі до бабусів, ну, у нас не було гаджетів, ми грали в ігри, ми бігали босими по траві, ми Ми постійно були у русі, ну, тобто ми були у дворі, там, ми були там у бабусі на подвір'ї, ми бігали босими, ну, ногами, ми грали там, ну, там дівчата в резиночки, класики, це ж треба розвивати мозок, да?
Так.
Тобто, ну, щоб зрозуміти, як це...
І це ж ти пригаєш. Да я в резинки з дівчатами грав. <laughs>
Так, так, звичайно, там.
Я теж грав, і зараз я не згадаю, як вони.
А я знаю.
Козаки-розбійники, це ж така сюжетна прям гра, да? Тобто є якісь правила, і це було в русі.
Все воно було в русі.
І якщо ви пам'ятаєте, як, ну, казала ще на початку, що для мовлення дуже важливим, ну, аспектом є фізичний розвиток. Та? Тобто, коли, ну, тобто тіло – це наша база, це фундамент будинку, а мовлення – це вже криша. І коли, звичайно, тобто, ну, ми бачимо, що у нас є там пробіли, але у нас хиткий будинок, ну, ми не займемося, ну, спочатку кришею. Да?
Динаміка і тут має бути, і тут.
Так, да, так, вірно. І тому гаджети, я розумію, що зараз такий світ, да, тобто ми в цьому світі живемо, і зовсім від них відмовлятися, ну, це нелогічно, тому що зараз діти навіть в школі, ну, вивчають ці предмети, і взагалі у майбутньому це буде дитині актуально.
Так.
Що робити? Дозувати. Тобто, якщо ми говоримо у віці до 3 років, я б не радила взагалі це, ну, тому що до 3 років для дитини це більше шкодить, ніж буде корисним. Але, звичайно, всі діти дивляться мультики, тоді хоча б не більше 1 години на день. Якщо ми говоримо у більш старшому віці, да, вже 4, 5, 6 років, дійсно є класні там додатки, ну, які можуть розвивати, ну, якісь функції, але, знову ж таки, це мають бути як додаток до чогось. Да? Тобто там годинку в день, дві навіть, ну, добре, да?
Угу.
Там пограйся, посиди, але ми розуміємо, що це не основна сфера розвитку. Тому від цього, звичайно, треба відходити і треба розуміти, що воно, в принципі, несе більше зла, ніж користі.
Дякуємо вам, Валерія, що от так могли цю тему розкрити. Власне, ми проговорили про те, чим зайняти дітей до 3 років, з 3 до 5 плюс-мінус.
Угу.
Я думаю, що хорошим питанням і як окрему тему треба буде розглянути, як долучити дитину з такої ігрової форми вже на допомогу батькам.
Угу. Угу.
Але це, мені здається, досить таке велике питання. Залишимо його якось на інший раз. Дорогі глядачі, я думаю, що початок покладений, і ви зацікавлені тепер в тому, щоб розвивати свою дитинку. Перегляньте наші розмови ще раз на Ютубі і Фейсбуці, якщо для вас це актуально. Валерія Коваленко, логопед-дефектолог, нейропсихолог та керівник студії розвитку корекції дітей була з нами в студії. Дякуємо вам, Валерія.
Дякую вам за запрошення.
Гарного дня. Дорогі друзі, залишайтеся з нами.